Привіт усім! Сьогодні ми повернемося у 1993 рік, 26 лютого. Нью-Йорк живе своїм звичним метушливим життям, але обідня пора того дня назавжди увійде в історію. Зима. У підземному паркінгу північної вежі Всесвітнього торгового центру пролунав потужний вибух. Це був не нещасний випадок, а ретельно спланований терористичний акт. Тисячі людей опинилися в пастці у хмарочосах, заповнених димом. Цей напад став першим серйозним ударом по вежах-близнюках і шокував не лише Америку, а й увесь світ. Він наочно продемонстрував, що навіть найзахищеніші символи західного світу можуть стати мішенню. Подія номер 2. У 1993 році Китай розпочав один із найбільших інженерних проєктів у всій світовій історії – будівництво гідроелектростанції «Три ущелини». Це була не просто електростанція, це був символ амбіцій країни, яка прагнула змінити своє майбутнє. Проект розмістили на річці Янцзи, найбільшій річці Азії, що протікає через вузькі гірські ущелини з потужною течією. Будівництво вимагало гігантських ресурсів: тисячі інженерів, сотні механізмів, мільйони тонн бетону. Люди працювали вдень і вночі, долаючи непрості природні умови та масштабні технічні виклики. Мета була грандіозна – створити найбільшу гідроелектростанцію у світі, яка зможе забезпечити електроенергію десятки мільйонів людей та контролювати небезпечні повені в регіоні. Подія номер 3. 1993 рік став моментом, який назавжди змінив світ. У цей час всесвітня мережа вперше стає доступною для публічного використання. Те, що довгий час існувало тільки для науковців і військових, раптом відкривається для кожної людини. Саме цього року з'являється перший графічний браузер Mosaic. Це була справжня революція. Вперше користувачі могли побачити веб-сторінки з текстом, картинками, посиланнями, так як ми це робимо сьогодні. Інтернет перестає бути набором команд і перетворюється на простір, у якому може жити весь світ. Протягом кількох місяців мережа починає стрімко зростати. Люди створюють перші сайти, компанії відкривають сторінки, виникають перші онлайн-спільноти. Світ починає змінюватися непомітно, але назавжди. 1993 рік став стартом цифрової епохи. Без цієї події не було б соцмереж, смартфонів, Google, YouTube, усього, що сьогодні формує наше життя.
Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше про події, що змінили світ.